Сьогодні лісовичок приготував вам цікаві міфи та історії про своїх друзів. А про кого дізнайтесь, коли відгадаєте загадки. Вміло людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Дятел, правильно. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Вірно, сова. Невеличкий він на зріст, а співає, як артист. Соловей. Не людина, а живе в хатці. Так, шпак. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Правильно, ластівка. Синій в неї кожушок і жовта спідничка. Хто, назвіть мені, в садку з'явився моторна? Синичка. Отже, про кого всі ці загадки? Малята, а скажіть мені, де живуть птахи? Так, у полі, в лісі, в гаю, в парку, в степу, біля водоймищ. Правильно. А скажіть мені, чим відрізняються птахи від тварин? Правильно, не вміють літати, ще чим? У пташки є дзьобик, а у ведмедика носик. У ведмедика є лапи, а у пташки лапки і крила. Правильно. А ще чим? У пташечки вкриті тіло пір'ям, а у тварини шерстю. А ось метелик теж вміє літати. Чим вони відрізняються?
Правильно. Дітки, розгляньте малюнки і назвіть, що ж тут зображено. А що тут зайве? Що не вміє літати? Так, це жираф, вовк, машина і зайчик. Правильно. Все останні вміють літати. А давайте розглянемо будову тіла пташки. Що в неї є? Дзьобик, голова, очі, тулуб, крила, лапки і, звичайно ж, хвостик. Правильно. А зараз лісовичок пропонує вам трішечки погратися. Візьміть склянку з водою і пір'їнки. Скажіть мені, чим відрізняються пір'їнки? Так, розміром, кольором і формою, звичайно. А візьміть пір'їнку, покладіть на долоньку і дмухніть. Що сталося з пір'ям? Правильно, воно розлетілось, бо легеньке. Так. Розгляньте, будь ласка, уважно, уважно пір'їнки. У неї стержень. А що ви бачите на стержні? Поділки, а в тих поділках, малята, є повітрячко. Візьміть пір'їнку, покладіть до склянки. Що з нею? Чому вона не тоне? Так, тому що пір'їнка дуже легенька. А залишилися краплинки на пір'їнки? Так, вода скотилася капельками з пір'їнки. Пірячко захищає птахів від води і від холода. А як ви вважаєте, чому в пташки є великі і маленькі пір'їнки? Так, маленькі захищають тіло від холоду, а великі на крилах допомагають літати.
Малята, я пропоную вам розглянути птахів і з'єднати пташечок з їхньою їжею. Хто що дуже любить їсти? Чапля що любить їсти? Так, жабку. Чайка, рибу. Дятел. Так, жучків. Сова. Звичайно ж, мишку. Горобчик. Насіннячко й зерно, а синичка горобину. Малята, у нас пташки є перелітні і зимуючі. Ось розгляньте, це перелітні пташки, які у нас не залишаються на зиму, тому що дуже бояться морозу. Це в нас шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля й соловейко. А ось зимуючі пташки. Назвіть їх. Так, це сова, горобчик, синичка, ворона, сорока, голуб, дятел, снігур, щиглик. Скажіть, лісовичок вас запитує, що допомагає птахам літати? Звичайно ж, пір'їнки. А якого птаха називають лісовим санітаром? Так, дятел. А якого птаха називають лісовим котиком? Звичайно ж, сову. За народними прикметами кажуть, що як птахи літають і сідають на верхівки дерев, це на тепло. Якщо ж дятел багато стукає, на дощ. А якщо ворона ховає дзьобик під крило, то це на холод. До зустрічі, малята!